Друзі, бажаю всім здоров'я. Тільки що позвонив мені мій товариш стосовно купола РЕБ. І хочу ще раз наголосити на деяких деталях, на що потрібно звернути увагу. Питання в чому стояло, що їхні, його товариші на позиції їдуть з вімкненим куполом, вони по півгодини вони вімкнули і вони з ним їдуть. Мало того, що купол ще й знаходиться всередині машини. Друзі, по-перше, всередині з нього толку майже нема, мінімальний, тому що е, е, сама кузов, він екранує сигнал. І мало того, що він екранує, ви, виходить, коли ще антени зверху, то ви хоч трішки захищені від випромінювання. А коли антени біля вас ще й екрановані, і ви всередині того самого, це дуже велика шкода. Вони кажуть, нам все одно, якби не страшно. Страшно. Тим більше вони кажуть, що стоватний купол. Це дуже, швидше за все, він вже не працює. Поясню чому. Якщо ви вімкнете купол е, і будете з ним їздити досить довго, мало того, ви будете палити свою позицію. Друге, ви будете, він буде шкодити вашому здоров'ю. І третє, він згорить. Тому що е, е, модулі купола, вони досить сильно нагріваються. Якщо довго з ними їздити, вони просто виходять з ладу, вони згорають. Там температура сумасшедша, там кіловат іде е, теплої енергії, яку треба кудись дівати. Е, тому швидше за все він вже не працює. Перевіряйте всі купола. Знайте, що він шкодить. Не можна купол ставити всередину машини. Антени повинні бути знаружи. І ну, думайте тріш, трішки, або запитуйте, хто цим працює, щоб вам порекомендували, сказали якісь поради. І перевіряйте, якщо така вже ситуація сталася, ви не впевнені, чи працює купол, чи ні. Якщо ви довго з ним їздите, періодично його перевіряйте, тому що вони виходять з ладу. Ви будете на нього думати, що він працює, а він не буде працювати. Тому перевіряйте і бережіть себе. Слава Україні!